Привіт, малята! В казку запрошую вас, дітвора. Цифру нову нам дізнатись пора. Здавна в казках ця цифра живе, щиро запрошує вас і мене. Щоб потрапити до казки, відгадайте загадку, будь ласка. Їх в родині рівно 7, і вони відомі всім. Йдуть вони завжди по черзі, за останнім зразу перший. Віком рівні всі брати, спробуй їх назвати ти. Що це за брати, діти? Так, це дні тижня. Назвіть, будь ласка, дні тижня. Днів у тижні рівно 7. Назви знаємо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер, твердо знають всі тепер. Після п'ятниці субота, де закінчується робота. Ну, а сьомий день який? Так, звичайно ж, вихідний. А тепер, діти, назвіть вихідні дні. Цифра 7 помітна дуже. Ти її помітив, друже? Вправно ніжку виставляє, у таночок поспішає. А тепер, діти, знайдіть на малюнку всі цифри 7 та наведіть їх кольоровим олівцем. Ось подивіться, малята, в якому красивому будиночку живуть гноми. А з яких геометричних фігур ми можемо скласти будиночок? Погляньте на картинку та викладіть з геометричних фігур будинок. Удень гноми йшли на роботу, а Білосніжка господарювала в будиночку. Та сталося лихо, ліхтарику на будиночку загубилися. Давайте допоможемо їх полагодити. Які ліхтарики загубилися? Знайдіть кожному з них місце. Проведіть лінії. Білосніжка на гномів чекала, обід готувала. Скільки тарілок на обід вона приготувала? Правильно, малята, 6. А чи вистачить для всіх гномів?
А що потрібно зробити, щоб вистачило? Так, молодці, поставити ще одну тарілочку. Скільки тепер тарілочок стало? Правильно, малята, 7. А як ми отримали число 7? Правильно, ми до 6 додали 1 і вийшло 7. Ось погляньте, це будиночок числа 7. Вирішили гноми трішки пограти, равликів, рибок та жучків порахувати. Розфарбуйте квадратик із цифрою, що позначає кількість предметів. Скажіть, кого більше – рибок чи равликів? Наскільки більше? А тепер, діти, скажіть, кого менше – равликів чи жучків? І наскільки менше? Вирішила Білосніжка подарунок гномам зробити. А який саме, ви дізнаєтесь, коли його намалюєте. Від точки проведіть 5 клітинок угору, 4 праворуч, 3 вниз, 4 ліворуч. Утворився прапорець. Допоможіть гномам зробити з прапорців гірлянду. Намалюйте на кожній ниточці стільки прапорців, щоб їх стало по 7. Яке число зустрічалось в нашій казці, діти? Правильно, число 7. Число 7 часто зустрічається в житті. Багато є прислів'їв, приказок, де є число 7. Наприклад, семеро одного не чекають. 7 раз відміряй, один відріж. На цьому наше заняття закінчується. До наступних зустрічей. До побачення, малята!